дві тисячі п'ятнадцятий рік Україна зустріла з дефіцитом пенсійного фонду в дев'яносто мільярдів гривень. Власне, ця проблема держави вже стала хронічною. За останні роки уряд приймав багато рішень, спрямованих на те, аби зменшити дотації з держбюджету на виплату пенсій майже тринадцяти мільйонам громадян похилого віку. Утім, сутність проблеми криється в тіньовому секторі зарплат, впевнені економісти.
Насколько широко охвачено население э, уплатой пенсионного сбора, ведь мы понимаем, что сегодня очень большое количество людей, э, если и декларируют, что оно работает, оно уплачивает с минимальной заработной платы эти средства. Это вопрос тенизации экономики и логичности уплаты налогов.
У проєкті змін до держбюджету передбачено скорочення дотацій на виплату пенсій до майже шістдесяти двох мільярдів гривень, а фінансування покриття дефіциту пенсійного фонду до п'ятнадцяти мільярдів. З легкої руки Міжнародного валютного фонду знову постало питання підвищення пенсійного віку від двох до п'яти років, у перспективі до шістдесяти п'яти років. Останнього разу його підвищили дві тисячі одинадцятого, однак це рішення неефективне в короткостроковій перспективі.
Поднятие пенсионного возраста – это способ э, сокращения расходов, то есть уменьшать количество тех, кому выплачивается пенсия. Опять же, э, практика есть такая, что э, пенсионный возраст поднимается, ну, не сразу. То есть он поднимается постепенно в течение, как правило, нескольких лет. То есть даже если это решение будет принято вот в ближайшее время, быстрого эффекта оно не даст, и на состояние бюджета этого года оно отразится очень слабо.
Окрім пенсій за віком, в Україні виплачується багато спецпенсій. Перегляд цих виплат може зекономити держскарбниці більше ста мільярдів гривень, стверджують аналітики. Утім, запровадити таке нововведення буде складно, адже пенсійне забезпечення регулюється близько сорока законами для кожної з галузей.
Як можна зробити? Можна зробити так, що да, будь ласка, військовий має право вийти на пенсію в сорок п'ять років, але пенсію він має право отримати тільки після шістдесяти. Ну, от така система. Тобто, виходить, що він пенсію не може отримувати за період працездатності. Ну і крім того, це теж може стосуватися там і військових, суддів, депутатів. Ну, у нас дуже великий перелік.
Згідно із мінськими домовленостями, Україна зобов'язується відновити соціальні виплати в зоні АТО. Технічну допомогу на це обіцяли надати Франція та Німеччина. Крім цього, додаткові три мільярди гривень підуть на фінансову допомогу переселенцям, яких в Україні вже більше мільйона. Не можна залишити без державної підтримки і тих, хто постраждав від конфлікту на Сході, а це додаткові видатки.
Сложность нынешней ситуации в том, что у нас идет война, у нас появляется большое количество людей, либо пострадавших от боевых действий, либо участвующих, либо участников боевых действий. И получается, что как кощунственно в этой ситуации, в том числе для них, ужесточать условия выхода на пенсию. Понимать, что дефицит э, пенсионного фонда у нас при этой ситуации он только будет расти.
Аби зменшити чи навіть ліквідувати дефіцит пенсійного фонду, владі потрібно реалізувати справжню пенсійну реформу. А саме перейти з пострадянської однорівневої пенсійної системи до змішаної трирівневої. Згідно із нею, до першого рівня сплати у пенсійний фонд додається і другий, і третій рівні. Це корпоративні накопичувальні та обов'язкові рахунки, які формує сама людина, незалежно від того, працює вона чи ні.
Без такої комплексної справжньої пенсійної реформи з переходом на трирівневу систему ми проблему дефіциту пенсійного фонду не вирішимо, ми будемо її тільки перекладати в часі, і з кожним роком дефіцит пенсійного фонду буде тільки зростати.
чотирнадцятого лютого відповідним рішенням Кабінет міністрів обмежив розмір зарплат чиновників вищого рангу посадовим окладом. Це значить, що максимум, який можуть отримувати тепер чиновники – дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень. Крім того, згідно із планами уряду, цього року кількість чиновників буде скорочено на двадцять відсотків. Цікаво, що нововведення торкнулося і самого прем'єра Арсенія Яценюка. За січень він заробив вісім тисяч п'ятсот двадцять шість гривень, однак тепер отримуватиме майже на дві тисячі менше.
То, что уже объявлено, это сокращение бюджетного сектора. То есть в первую очередь сектора госуправления. Объявлено, что там пятая часть чиновников будет сокращена в течение года до пятидесяти тысяч.
Новий макроекономічний показник, який згодом мають внести до закону про держбюджет – інфляція на рівні двадцяти шести відсотків. Але у дві тисячі п'ятнадцятому вперше програма співпраці України з Міжнародним валютним фондом передбачає індексацію грошових доходів населення відповідно до зростання цін.
У програмі у нас вперше передбачено у програмі індексація грошових доходів населення в залежності від економічної ситуації, в залежності від темпів росту цін.
Утім, фахівці впевнені, незважаючи на вимогу ем ве еф, уряд навряд чи проіндексує заробітні плати повною мірою.
Обещано, что индексация будет, но будет аж в декабре. Вот. Это, ну, такая, в общем-то, формальная мера, которая вот, ну, то, о чем я раньше говорил, то есть государство делает вид, что оно поддерживает социальные стандарты. Будет ли индексация на пятьдесят процентов, я очень сомневаюсь, конечно. То есть, скорее всего, это будет, ну, скажем так, формальная, но гораздо более умеренная индексация, то есть, ну, может быть, там десять-пятнадцать процентов.
Згідно Конституції України, мінімальна зарплата повинна індексувати згідно інфляції. У дві тисячі чотирнадцятому році цього не робили, у дві тисячі п'ятнадцятому робити це теж не будуть, ем ве еф забороняє.
Без змін до бюджету в частині індексації пенсій і зарплат урядова ініціатива не матиме у Верховній Раді підтримку у двісті двадцять шість голосів, запевняють нардепи. Позачергове засідання парламенту з цього питання заплановане на двадцять шосте лютого.